Другу частину ефіру я би хотіла присвятити а, м, темі не дуже приємній, але тим не менш ми з цим живемо вже десять років. Хотіла би поговорити про Росію. Чи бачите ви в карті Росії найближчим часом вказівки на втішні новини для нас?
Е, ні, я повторюся, що з чотирнадцятого року перестала дивитися прогнози Росії. Ще задивлялася там в двадцять другому, коли почалася ця гостра фаза, але це марна справа, тому що тоталітарна система, яка панує там, вона превалює над всім. Абсолютно. Ну, тобто справжнього Путіна нема з дві тисячі шостого, десь дві тисячі сьомого року. Е, його грають е, клони ці, так? Вже там говорять, що з минулого року не стало ще якогось там, який дуже часто грав цю роль. А, ну, то не буде цього, буде ще десять. Тобто, розумієте, там все так якось зажато, що в прогностиці е, ти нічого не побачиш. Там є якісь впливи, але вони не спрацьовують. Це, знову ж таки, астрологія не панацея, астрологія не фатум, це можливість і ймовірність подій. Я, знову ж таки, обертаю всіх нас і себе на гороскоп України, щоб бачити, що чекає нас. І байдуже, що відбувається в світі, головне нам вхопити наші хороші впливи. Ви знаєте, ексклюзивно для вашого каналу зараз скажу, тому що підписники мого каналу питали, що буде з Україною там в двадцять шостому, двадцять сьомому роках, тому що вже говорять, що знову почнеться війна. Я завжди казала, давайте доживемо до того, далі подивимося. Але вирішила все ж таки подивитися і хочу сказати, що українське сонце зайде, зійде над горизонтом в двадцять шостому році. До того часу бій буде тривати, десь буде сильніше, десь буде слабкіший, так як він і був з чотирнадцятого року. Зараз ви мені знаєте, що нагадали? В мене є, окрім тих паперів, ще є графіки. І ось я хочу показати рік, на якому почалася ця війна. чотирнадцятий рік, ось він весь червоний. Бачите, як температура, а це вже п'ятнадцятий рік. Тобто ці аспекти, які привнесли війну на, на наші землі, вони продовжилися в п'ятнадцятому році, а далі, а далі там поступово, поступово красне згасало, з'являлося синеньке, золотеньке. Але зараз я хочу сказати, що в гороскопі України немає таких, немає таких страшних впливів.
Але більше зараз іде впливів е, змін, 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 кардинальних змін. Тобто е, наша задача зараз просто знаходити в собі ресурс і виконувати свою місію, як я сказала, бути сильними, бути впертими, розуміти, хто ми і що ми, чиї ми діти і до якої цілі ми йдемо. А, тому нам байдуже на прогнози Росії, е, ну, може, не так байдуже на прогнози інших країн, але ж я ж говорю, так як от приходять до мене, а як до консультанта, жіночки, і питають, у мене серце болить за доню чи за сина, подивіться, що там. Я кажу, скільки дитині років? чотирнадцять, там, п'ятнадцять, сорок п'ять. Вибачте, двадцять один рік, все, дитина вже не твоя. Благослови, отак скажи, благословляю тебе на щасливу долю і займайся своїм життям. Або за чоловіка їй там щось. То чоловік же не твоя дитина. Я кажу, а ви знаєте свій гороскоп, ви знаєте свою місію. А чого у вас там не складається з дітьми? Тому що ми намагаємося жити іншим життям, лізти до когось. Так, оце із прогностикою інших країн. Ну, прекрасно, у них є свої задачі, але нам головне, що отак не розпорошувати увагу, а бути сосредоточеними на тому, що хоче Боженька від нас. Тому прогнози в Україні ми з вами обговорюємо щомісяця. Хочу сказати, колись мені так само запитували, чи буде легше колись Україні. Взагалі, якщо вам про легке життя, то це точно не на цю планету. Це по-перше. <laughs> Тому що в астрології Земля – це труд, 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 труд. Ніколи не буває легко на землі. І ніколи не буває легко в Україні. Озирніться на нашу тисячолітню історію, нам ніколи не бувало легко. І оце намагання легкості, воно примарне. Легко, ну, ну як легко? Успішна людина може сказати, що їй все звалилося на голову і все було легко? Ні, вона не досипала, не доїдала, вкладала гроші, знаходила виходи, працювала, працювала, працювала і отримала результат. Тому Україні ніколи не буде легко, але наша задача – ловити хороші можливості, щоб нам було дійсно трошки легше досягати успіху, досягати наших цілей. То якщо говорити про вплив на серпень, він, як я говорила, такий поворотний, будуть дути, дмухати вітри змін, різкі, неочікувані. Зараз я знову <laughs> перегортаю свої листочки, щоб знайти, де це я писала ці прогнози для України. А наша задача, наша задача, ось вона, на серпень, Не ставити, не будувати стіни, а ставити вітрила, тому що нас несе до нових берегів. Це, чи буде це легко психологічно? Ні, не буде, тому що а, психіка наша, вона не любить нове, вона жахається нового. Але, м, знаєте, навіть чек в одному супермаркеті з передбаченнями мені днями сказав, якщо ти хочеш нове життя, а боїшся змін, то в тебе не буде нового життя. Чек, розумієте, з передбаченням сказав мудру фразу. Тому це ми маємо розуміти впродовж цього серпня. Скажу, що тут з'являється трошечки більше позитивних полосок в нашому прогнозі, в нашому серпні. Тобто будуть періоди, коли ми зможемо видихнути, коли ми зможемо легше досягнути успіху. І це такі дати, як п'яте серпня, там кармічно підкреслений рух вперед. Це про принциповість, про нові закони, про боротьбу з корупцією, про розслідування. А, тобто не те, що ми світу маємо показати, що ми там чесні, що ми прозорі. Нам це має бути так потрібно, як дихати. Без цього не може бути свободи, не може бути перемоги. Наступна така хороша дата п'ятнадцяте серпня, коли Сатурн транзитний буде в трині до Плутону. І це, до речі, друге вже торкання. На попередньому торканні, воно було в травні, п'ятнадцятого травня, тоді е, Блінкен був у Києві і сказав, що дає два мільярди доларів на український оборонпром. А ще українські чиновники намагалися отримати дозвіл від Байдена на те, щоб бити е, по Російській Федерації. Отже, головне, що на попередньому торканні ми зробили важливі кроки, ми проговорили про наші потреби. Тому я думаю, що на п'ятнадцяте серпня, вже там, може, за три, за чотири дні ми почуємо, що ми отримуємо дозвіл. Ми маємо це отримувати. Якщо ми не отримуємо, значить ми знову про це що говоримо. Нам потрібно, пояснюємо для чого, тому що ми є форпост, тому що ми відстоюємо тут інтереси передового людства. І нам це потрібно для того, щоб світ нарешті, всі ж хочуть вже полегшення, так? Всі хочуть полегшення, то ось це важливо зробити і проговорити. Далі така дата буде напередодні Дня Незалежності, двадцять третього серпня. Хороший якийсь вплив, такий успіх, там, можливо, навіть повернення полонених буде. І на кінець серпня, двадцять дев'яте серпня, ну десь двадцять сьомого, в нас спрацьовує чутлива точка в гороскопі України, яка дає нам якісь військові союзи, попередні домовленості, підтримку військову, грошову так само, на армію, на відбудову.
Повернення полонених, знову ж таки, можуть бути. Тобто ось на цих датах, які я проговорила як хороші, п'яте, п'ятнадцяте, двадцять третє, двадцять дев'яте і за пару днів до цього, ми дійсно можемо повернути своє, повернути своїх людей, свої території. І от знову ж таки в світі розмови нашої сьогоднішньої, що таке повертати своє? Це повертати свою природу. Це от по краплі видушувати з себе раба, того малороса, так, а плекати в собі адекватну, зрілу таку особистість українську.
Можливо, є вказівки на те, що гаряча фаза війни буде завершуватися в цьому році.
А, ну, хочу сказати, що це точно не про серпень, бо тут буде, ну, багато змін. Про що це зміни? Будемо дивитися, бо тут багато є вибухів, багато небезпеки. А, якщо говорити про якісь позитивні впливи, то це ближче до грудня. В грудні в нас є дуже сильний такий а, позитивний вплив, який буде нам давати можливості а, попередні якісь перемоги. Це ще не остаточна буде перемога в грудні. Ви знаєте, я вже так продивлялася і двадцять п'ятий рік, як я сказала, і двадцять шостий. Зараз одну хвилиночку, бо в двадцять п'ятому році є цікаві впливи, є цікаві впливи, які можуть нам говорити про, знову ж таки, чи, можливо, гостра фаза закінчиться, так, там про повернення територій навіть йдеться мова. Але отак, що формула перемоги от, очевидна, так, то її поки що я не бачу. Так, ось бачу двадцять п'ятий рік, двадцять третє лютого, там іде вплив до нашої Венери, в принципі, це Венера планета миру, дипломатії, тобто можна сказати, що це як про мир, про перемогу певну, але тут більше, от що стосується формул подій, то тут як повернення людей, повернення територій, повернення дітей і успіхів дипломатії, то, можливо, якісь попередні такі вже домовленості, дуже зрілі, дуже серйозні, у нас з'являться аж на початку двадцять п'ятого року. І туди далі вглуб двадцять п'ятого року, там так само, як попередні вже такі результати, крок до перемоги. Але от остаточної формули перемоги я не бачу в двадцять п'ятому, зато я її бачу в двадцять шостому році. Формула перемоги української І навіть можу назвати період, це буде вересень двадцять шостого року. А до того часу маємо крок за кроком йти на Еверест. А це не просто, але це вартує того, тому що коли ми збираємося на будь-яку гору, навіть якщо на Говерлу зайти, то це не просто, а Еверест – це взагалі вершина миру, так, світу, то відкриваються прекрасні краєвиди, які ти не міг би побачити, які б тобі не, ніколи не наснилися там, під горою і навіть десь на середині. Тому Україна йде на гору свого успіху, перемога з нами, вона за нами. Єдине, що ми маємо не втрачати себе. Це найголовніша задача.
Це правда, особливо в такий важливий кармічний рік. Звичайно, не можу вас не запитати з приводу кулуарних перемовин, чи вказують зоряні аспекти взагалі на те, на якому вони зараз етапі відбуваються.
<laughs> Кулуарні перемовини, якщо вони є, да, це, це більше схоже на якісь такі, знаєте, одна баба казала, якісь сплетні є, <laughs> що говорить астрологія. Ні, астрологія говорить фактами, і вона оцінює і трактує, передбачає тільки по факту. Є факт, подія, все, тоді ми дивимося. Так, ну, не знаю, це точно не до астрології, це не до нас. <laughs>
Ну, тоді ще під кінець нашого сьогоднішнього діалогу, нашої розмови, я б хотіла поставити дуже цікаве питання з приводу союзників Росії. Зараз кажу про Китай, про Сі Цзіньпіня. Минулого тижня пишуть ЗМІ, що в нього трапився інсульт. Що ви можете сказати про це, що ви бачите в його карті, і, можливо, ми скоро побачимо смерть хоча б одного диктатора, а Росія втратить свого союзника?
Ну, я хочу сказати, що карма – закон справедливий, і вона приходить до всіх абсолютно, і до диктаторів, і до простих китайців, українців, американців, росіян. А вона приходить до всіх, і не потрібно чекати якихось там сотих втілень, а все це буде відбуватися. Як астролог, як астропсихолог, можу сказати, ну, якщо в нього м, зараз відбулася е, і така хвороба, так, інсульт – це в астрології видно як ризик для життя, це дуже важка хвороба, я знаю, що це, тому що і батько, і мати а, в мене м, переживали, батько навіть два інсульта, тому я знаю, що це таке. Е, ну, це вже говорить про те, що потрібно думати людині більше про Бога, ніж про якісь свої земні амбіції, тому що, ну, після інсульту довго не живуть, навіть якщо мають гроші і відновляться, то все одно, так, ти вже стаєш певним інвалідом.
Е, скажу чесно, я не дивилася його гороскоп. Ну, по-перше, ми і не знаємо, бо гороскоп – це точний час народження, і це він складається не з того, що мама там засікла і точно пам'ятає. Я завжди сміюся в такі моменти, коли клієнти кажуть, мама точно пам'ятає. Ну, як практик вже з чотирнадцятирічним досвідом можу сказати, що цей час ніколи не відповідає точному часу запуску гороскопу, а там важливо до секунди. Тобто ми можемо говорити про космограму, а це більше про астропсихологію, про психотип людини. І ну, в день народжується на планеті Земля приблизно чотириста тисяч людей з однаковими космограмами. Тобто можна сказати, що всі, хто з нами народилися в один день, це наші такі брати психологічні, тому що ми маємо однакові патерни, однаковий характер. Але увага! Всі ці чотириста тисяч людей все одно проявляються по-різному. Хтось більше так катиться, стовідсотково проявляє ці риси, хтось вчиться, вже навчився і ними керуватися, і там навіть і не думає, що в людини є такі проблеми, так, внутрішні, так. Тому м, жодних коментарів з цього питання не скажу, але підкреслюю, що карма, вона не спить, бо це є основний, головний закон Всесвіту. І вона приходить до всіх.
Тому рано чи пізно і Росію наздожене ця карма. Друзі, ну а з нами була астрологиня Альбіна Пономаренко.
Так.
Пані Альбіно, я вам вдячна за таку цікаву, змістовну, ґрунтовну інформацію. Друзі, ну а вас, як і завжди, хочу закликати підписатися на наш канал. Звичайно, не забудьте підписатися на всі канали та сторінки Альбіни Пономаренко, вони будуть додані в описі до цього відео. Обов'язково поставте нам вподобайку, клацніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших інтерв'ю, і обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях, ставте усі свої запитання. Наступного разу ми будемо відповідати на всі найцікавіші запитання. Пані Альбіна, я вам ще раз вдячна і, як і завжди, будемо раді бачити вас знову на нашому каналі.
З радістю прийду.